В сьогоднішньому відео хочеться підняти тему поливу. Сезон попрацювали, дуже сподобалось. Ця трубка працює класно, супер, трохи дешевше, і вона нерівномірно працює. Ми вирішили розширювати.
Рожевий фламінго, мені дуже вони подобаються. А то собака головний помічник. <laughs> Розсаду купую на своєму підвіконні. Будете з нами, коли почнуть родити, ми вам все покажемо. Тоді взагалі проблем з ними нема. Площу ми готуємо з осени, куриний послід, суперфосфат, переорюється, культивірується. Люблю слівки банани, каплю включив, соломи замульчировано, ті підв'язав, попасинкував, листя обрізав, <laughs> від хвороби обробив і збирай. А нема базарника у нас. Їмо, закриваємо в банку, роздаємо родичам, друзям.
Що це в тебе в зубах? Так, достатньо, достатньо. Такий ти голосний. Давай мені, давай. Раз, два, три, чотири. Погнав шукати. Шановні глядачі-підписники, усім привіт! В сьогоднішньому відео хочеться підняти тему поливу. Поливу на дачі. І почнемо з от такої поливалки. Ми в якийсь період свого життя визначили, що це рішення буде дуже зручним. Труба, на трубі чотири розпилювачі, під'єднали шланг, і у нас якась ширина захвату відразу поливається. Бери тільки переставляй. І це дійсно зручно. Але зручно до якогось моменту часу, поки не з'явилась у нас така діляночка під вирощування помідорів. Тобто на цій ділянці вже не зовсім і зручно переставляти цю поливалку. Тобто, розумієте, її треба занести сюди, потім винести. Ну, доволі таки нелегко це все відбувається. Тому вирішили спробувати, що таке крапельний полив. Почитали, подивились, начебто цікаво виглядає. І спробували саме на ці чотири рядочки з того матеріалу, який є. У нас був такий бак на двісті літрів. Змайстрували пробний, так скажемо, проєкт по капельному поливу. Поставили, ну, звичайно, фільтр поставили, поставили тут один кран у нас спочатку був. Сезон попрацювали, дуже сподобалось, ніяких питань не було, ніяких проблем також не було. На наступний сезон ви вирішили продовжити, протягнули ще одну сліпу трубку і на дану ділянку. На дану ділянку проклали змійкою трубку крапельну. Практика показала, що всю трубку не продавлює наш крапельний полив. Тому вивели другу трубку, тобто розділили її, і у нас такі два сегменти з'явилося. Один і інший також по крапельному поливу. Система показала, знову ж таки, себе дуже непогано. Поставили окремо крани на кожну діляночку. Бак, звичайно, малого об'єму. Ненадовго вистачає, якщо відкрити всі три крани, полив відбувається не, недовго. Крім того, помітили, що ми придбали різного виробника трубку. Ця трубка працює класно, супер, вся рівномірно, весь рядок рівномірно поливається, а іншу трубку ви взяли іншого виробника, трохи дешевшу, і вона нерівномірно працює. Пишіть в коментарях, чи ви зустрічаєтесь з таким, чи потрапляють вам трубки, які нерівномірний вилив по довжині їх, і які трубки купуєте ви. Крім цього, ми ще додатково вивели кран для підключення додаткового обладнання. Ми мийку високого тиску під'єднуємо сюди. Теж дуже класно. Водичка чиста. Бери, мий автівку, щоб була чистенькою. Оскільки нам дуже сподобалась система з крапельним поливом, на цей сезон ми вирішили розширювати і об'єми, і розміри, і ділянки. І почали з того, що придбали Єврокуб. До нього вже зробили рамку, на якій поставимо Єврокуб. На перспективу рамку готуємо під другий Єврокуб. І будемо робити підпорки. Підготували труби. Зараз будемо займатися ними, там чистити, фарбувати і так далі. І піднімемо ці два єврокуба, тобто спочатку один, а там, можливо, на наступний сезон докупимо інший. І піднімемо метри на два над поверхнею. І такий у нас буде об'єм. Пишіть в коментарях, чи використовуєте крапельний полив ви, які комплектуючі використовуєте, які баки використовуєте, як фільтруєте, готуєте воду, чи вносите ви добрива і засоби захисту рослин з, ну, при поливі кап-, краплею, бо ми ще до цього не дійшли, ми тільки підчитуємо, що це таке. І гарного перегляду! Ми зараз прокладемо нашу трубку і повністю відновимо цю систему на даний сезон. І сьогодні ж під цю трубку буде висаджена розсада, це помідори, перець, баклажани, і а, система буде їх поливати. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку і гарного перегляду.
Оце я розумію, краплю розклали. Вісім рядочків, а яка площа? Всю дачу закапує. І не тільки нашу. І після прокладання крапельного поливу, он от тут ця наша любима жіночка вже взялася до роботи і садить розсаду. Вже два рядочки посадила. І зараз ми у неї запитаємо, що вона тут таке робить. Роз...
Доброго дня.
Розповідайте.
<laughs> Саджаю розсаду під крапельку.
Для чого нам треба було розкладати краплю?
Ну, спочатку ми провірили, куди капає крапелька. І помідорчики я садила між крапельками, щоб він поливався і з тої, і з тої сторони. Той рядочок.
А ви знаєте, що вам напишуть, що це неправильно?
Хай що хочуть, мені пишуть, я так уже садила, мені так подобається. Тому що помідори в мене е, кусти мощні, і не треба, щоб мені вимивало самий корінь. А помідор розложиться і буде поливатися і з той, і з той сторони. Далі в мене буде перчик, а от перчик я вже буду садити капелька в крапелька в крапельку, бо він одиноко стоящий, нерозлогий. І там теж воно вже меточки поставлені, буде крапелька в крапелька. А тут помідорчики, це низькорослі помідорчики, вони розкладуться, їх підв'язувати тут не треба буде, в залежності від тих. То у нас високорослі, там крапелька в крапельку, і там вони будуть під, підв'язуватися. А тут між, між крапельками низькорослі помідори. А то собака головний помічник. Без неї нікуди.
Помічник? Вона помічник чи агроном?
<laughs> Помічник агронома. Перший рядок – це в нас ранні, другий рядок – це в нас низькорослі, називаються рожевий фламінго. Мені дуже вони подобаються. Рожеві слівки, дуже-дуже врожайні, дуже-дуже смачні.
Де купуєте розсаду?
<laughs> Розсаду купую на своєму підвіконні. Розсаду я вже років двадцять вирощую тільки сама. Вже в мене є улюблені сорти. Збираю свої сімена, ну інколи, звісно, міняю, на новинки ринка дивлюся, але дуже багато того, чого мені подобається. Отут на оцій ділянці в мене зараз посаджено двадцять один сорт помідорів. Кожна, от де високорослий, кожна оця арочка – це окремий сорт. Це все високорослі. Тут низькорослі, тут чотири сорти.
Нічого собі. А це вони великі, маленькі, рожеві будуть.
Так що, а Будете з нами, коли почнуть родити, ми вам все покажемо.
Е, Як е, тут готується площа під е, посадку?
Ну, площу ми готуємо з осени. Ми, у нас є курочки, ми сюди завозимо куриний послід, потім у нас є компостна яма, ми її чистимо, заводимо, завозимо сюди компост. На зиму ми ще розкидаємо суперфосфат, потім це все переорюється, по весні це все культивірується. І зараз почва готова, я туди нічого не кидала, навіть отраву для жителей землі. Ну,
І що ви потім робите в кінці сезону з цими двадцятьма одним сортом <laughs> помідорів?
їмо, закриваємо в банку, роздаємо родичам, друзям.
Мгм.
Хвата всім.
А на базар не носите?
Ні, на базар нема, нема базарника у нас. Може би носили, якби було кому продавати. А то з нас такі базарники, хватить, мама, ти продавати, нема чим здачу давати.
Ясно. Ну то не буду вас відволікати, ви продовжуєте працювати.
Дякую. Зараз ми будемо далі трошечки та й будемо садити синенькі. Синеньких у нас теж баклажанів, теж декілька сортів і теж вирощених власноруч. Підскажіть, будь ласка, які ваші улюблені сорти? Я можу назвати, що я дуже люблю дебарау, у мене їх п'ять видів тут. Я люблю волове серце, у мене їх три вида, червоне, рожеве і золотаве. І також високорослі, крупноплідні, їх там теж декілька сортів. Люблю слівки банани.
А е, чері маленькі вирощуєте?
В цьому році я їх не садила.
Чому?
Ну, вони сильно високорослі, їх сильно треба підв'язувати, і потім в мене не доходить хоч їх збирати, і вони остаються отам пропадати, і мені жалко. Тому в цьому році не садила.
Е, як ви боретесь з бур'яном?
Бур'яном сапою воно і гребкою. Ото я так борюся з бур'яном. Да.
Ну, здорова сапа.
Ну, це здорова для, для помидор є маленька. Це щоб я, це, це, щоб я лунки била тільки ж. А сапать я трохи менше.
Угу. Угу.
Плюс гребочка.
Угу.
Плюс я дуже ще люблю їх мульчирувати, але, мабуть, в цьому році не вийде, у нас немає соломи. А коли ми заготовляли солому, дуже шикарно, хай трошечки підростуть, і тоді мульчирувати солому.
Угу.
І тоді взагалі проблем з ними нема. Каплю включив, соломи замульчировано, ті підв'язав, ну, а там ще попасинкував, листя обрізав, <laughs> від хвороби обробив і збирай.
Ну добре, от вам побажаємо успіхів.
Дякую.
Оп, давайте. Хай ваші помідорчики будуть великі, здорові, гарні, червоні, рожеві, жовтенькі, навіть зелененькі.
Рожеві і жовтенькі. Ой, і зелені посадила теж. І зелені, сорт зелених теж, теж є. Дай Бог, щоб родили.
Так, шановні підписники і глядачі каналу, тиснемо вподобайку оцій от жіночці, працьовитій, талановитій. А, а ми погнали працювати далі. Гарних вам врожаїв, погоди і всього-всього найкращого.